Воєнний стан не продовжуватимуть після дев'ятого травня, а Т Ц К почнуть згортати мобілізацію, стверджує нардеп Дмитрук, який виїхав за кордон, який знаходиться в опозиції до Зеленського. дев'ятого травня воєнний стан і мобілізація продовжена не буде. Я вам більше скажу, Зеленський не впевнений навіть в тому, що зможе утримувати режим вже в квітні. У військкомати надійшло роз'яснення про те, що дев'ятого травня буде стоп. Дали інструкції по роботі. Інструкція полягає в тому, що потрібно все почистити і плавно піти на спокій. Але, звичайно, заробіток ніхто не відміняв, тому Т Ц К будуть працювати, поки не буде на них управи, заявляє Дмитрук. Нагадаємо, зараз обговорюється ідея оголошення перемир'я в Україні. Але представники Офісу президента заявляють, що навіть у разі припинення вогню скасовувати воєнний стан вони не мають наміру.